Комунальних підприємств по всіх чотирьох протоколах. Не відповідає е, кількість зазначених в протоколах документів е, е, до долучених до справи. Іде постійно е, несостиковка, проводиться е, одночасно е, дві слідчих дії. Це по всіх підприємствах. Воно пояснюється е, простою річчю. третього нуль п'ятого дані слідчі дії не відбувалися. По- В подальшому, коли ми будемо вже е, прийдемо до допиту свідків, я думаю, що е, підтвердять даний факт е, керівники комунальних підприємств. А поясню, чому так. Е, Дані документи вилучалися згідно постанови про тимчасовий доступ до речей і документів, підписаної двадцять п'ятого нуль четвертого за підписом Балабанова і за підписом керівника окружної прокуратури Шпака. З даної, е, в порядку шістсот п'ятнадцятої е, статті, перевищуючи, я так розумію, свої повноваження, прокуратура е, міста Бердичева видає постанову про тимчасовий доступ до речей документів, пі-, е, на підставі якої вилучають, тобто переймають на себе е, функцію суда. Ну, це за рішенням суду тільки може відбуватися. Для того,